Вимикай буденність, вмикай Премач.
Ексрадника Януковича Андрія Портнова застрелили в Іспанії. На відому українську блогерку завели справу про держзраду. Військовий на авто з маячками намагався вивезти ухилянтів за кордон. У Луцьку з вишів відрахували понад 1000 студентів. Всі вони начебто ухилялися від мобілізації. Тим часом в Києві розвалився міст та історія гідна екранізації. Робот витяг пораненого бійця з поля бою. Це новини сьогодні. Мене звати Єва Ніколашвілі. Доброго дня. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Карма – така штука, що знаходить тебе повсюди. Портнова, наприклад, наздогнала вона у Іспанії. Ексрадника Януковича Андрія Портнова застрелили в Мадриді. Як саме це сталося, поки точно невідомо. Одні пишуть, що в нього стріляли близько 5 разів, а до самої ліквідації причетні двоє чи троє людей. Інші, що це сталося, коли Портнов привіз дітей до школи, а сам нападник чекав на нього біля входу на мотоциклі. Невідомий нібито влучив 4 рази у груди і один раз в голову, після чого поїхав. Від іспанських ЗМІ пролунала версія, що Портнову стріляли в спину, одна з куль потрапила в шию, після чого він упав обличчям униз, а нападник добив його пострілом у голову. Про це пишуть іспанські ЗМІ з посиланням на попередні версії слідства. Офіційної інформації від української влади поки немає. СБУ затримали крота ФСБ, який влаштувався до оборонного заводу на Одещині. Російський агент хотів викрасти нові розробки ЗСУ. Зловмисником виявився 47-річний місцевий інженер. Російські спецслужби наказали йому роздобути секретну документацію з виготовлення комплектуючих для новітньої автотехніки ЗСУ. СБУ слідкувала за шпигуном з першого дня його роботи на заводі. Окрім викрадення секретних даних, агент також був коригувальником. Він, зокрема, допомагав окупантам обходити систему протиповітряної оборони Одещини. Нині зловмисника затримано. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Шок! Так званим ухилянтам допомагав втекти військовий. ДБР затримала київського військовослужбовця, який планував доправити 4 ухилянтів до державного кордону. Щоб уникнути перевірок на блокпостах, військовий мав супроводжувати втікачів на позашляховику «Тойота» із проблисковими маячками та на лівих номерах. Далі ж по плану схемщиків ухилянтів через кордон мав перевести вже інший цивільний чоловік. За цю подорож в один кінець ділки запросили 50 тисяч доларів.
На одіозну блогерку Алхім все ж завели справу про держзраду. Про це повідомила нардепка Наталія Піпа. Провадження відкрите за депутатським зверненням, де йдеться про головні скандали з Алхім: російська мова, відео на тлі алеї пам'яті та заяви про Путіна. Нагадаю, що це вже не перше її кримінальне провадження. Складається враження, що нас намагаються стерти. Командир батальйону 47-ї бригади «Магура» Олександр Ширшин, який напередодні подав рапорт на звільнення, зробив нову заяву. Ширшин, який звинуватив військове керівництво України, тепер вирішив пояснити свою публічну заяву. Комбат заявив, що перед тим, як вийти з публічним повідомленням, він робив офіційні та неофіційні звернення на різні рівні командування. Однак майже всі вони були проігноровані.
Через відсутність належного реагування написав допис з простою метою: необхідно змінити підходи в управлінні та адекватно оцінювати свої можливості. Але у відповідь чомусь отримав звинувачення, наклепи на мене та заклики підтримати головкома ЗСУ і не виносити сміття з хати від лояльних до військової еліти осіб та підрозділів.
Ширшин заявив, що ніколи не вимагав відставки головнокомандувача Сирського чи будь-кого іншого окремого, адже проблеми в українській армії зав'язані не на одній людині. Військовий заявив, що життями людей розпоряджаються як зайвими грошима на гулянках, а пропорційність втрат і результату вказує на низький рівень ефективності. При цьому комбат підкреслив, що, незважаючи на його заяву, ніхто з його бійців не знявся і не залишив позиції. Щодо спроб комунікації з Генштабом, то вони на сьогоднішній день є, і командир сподівається на конструктивну розмову та розробку конкретного робочого рішення. Наземний робот урятував пораненого українського захисника. Успішну операцію провела 13-та бригада НГУ «Хартія». А ангелом-охоронцем бійця став перероблений під евакуатор український робот-логіст «Таракан». Загальна дистанція маршруту евакуації становила 12 кілометрів. Неймовірний порятунок стався на північ від Харкова.
Да, его ведут, значит, все в порядке.
Да.
Да. Ведут его, не несут, ведут. Значит, он, блин, затаскивает дрон. Просто прямо дай, не бойся. Все, чуть левее, езжай.
Да, ты прошел, прошел.
Все нормально. Поехали. Тут кирпичи просто, тебя на кирпичах качают.
Ты молодец, ты просто ас.
Це найкраще, що я бачив.
Так званим ухилянтам приготуватися, штрафів від ТЦК побільшає. І станеться, можливо, це вже в червні. Що зміниться на початку літа, розповіла юристка.
Це може бути пов'язано з тим, що військовозобов'язані, на яких було покладено пройти обов'язок до 05.06.2025, цього не зробили. Так тож має пройти ВЛК. Зокрема, ВЛК мають пройти всі військовозобов'язані віком від 25 до 60 років.
Однак варто розуміти, що якщо вам немає 25 років і ви колись були визнані обмежено придатними, вам не потрібно проходити ВЛК. Також не потрібно проходити ВЛК тим особам, які мають інвалідність, навіть якщо колись вони також були визнані обмежено придатними.
Луцьк, схоже, хоче стати лідером серед штрафів, адже, як повідомляє інсайдер медіа, у місті відрахували близько 1000 студентів віком 25 років і старше. Вони б начебто вступили до вузів, щоб ухилитися від мобілізації. Польща не відправить своїх миротворців до України, і це рішення остаточне. Про нього заявив прем'єр країни Дональд Туск. За його словами, їх завдання – охороняти європейський і польський кордон з Росією та Білоруссю і організувати великий центр перекидання зброї та допомоги в Україну в Жешуві. Одразу злився в цьому контексті і новообраний президент Румунії Нікушор Дан. Останній також заявив, що відправляти румунських миротворців не планує. Дан каже, що завдання Румунії – забезпечувати оперативну підтримку на румунській території, а от бути частиною армії, які гарантують мир в Україні – ні. За його словами, це було б не дуже доречно через напруженість, яка вже існує між Румунією та РФ. Коротше, бояться вони Путіна. Трамп відтягує введення санкцій проти Росії, і йому абсолютно байдуже на те, що росіяни підтягують свої війська до країн НАТО. А от чого хоче американський президент, так це навпаки економічно співпрацювати з Москвою. Що ж такого наобіцяв Путін президенту США, що той заспівав геть нову пісню? Детальніше розкаже моя колега Катерина Колган.
Не моя проблема. Така нова позиція Трампа щодо війни в Україні. Про це пише видання The New York Times.
Ми були посміховиськом, абсолютним посміховиськом, але більше ним не є. І, знаєте, я розмовляв, як я сказав, з президентом Путіним 2,5 години. Це було сприйнято дуже серйозно. Ми не подобається те, що відбувається. Нам не подобається, що ми повинні були бути залучені. Це б ніколи не сталося. Але нас знову поважають як країну.
За даними журналістів, після телефонної розмови з Путіним Трамп заявив Зеленському та європейським лідерам, що Росія та Україна повинні самостійно домовитись про припинення війни. Притому раніше президент США запевняв, що лише він і Путін можуть укласти мирну угоду. Тепер Трамп відмовився від погроз приєднатися до європейської кампанії тиску на Кремль, яка передбачала нові санкції проти Росії.
Володимир Зеленський сьогодні каже, що сподівається, що ви введете нові санкції проти Росії. Ви це розглядаєте?
Що ж, це буде моє рішення. Це не буде рішенням когось іншого. І подивимося, як Росія себе поведе, ми побачимо, що станеться. Знаєте, у нас досить зараз критичний час. Як ви знаєте, вчора я мав розмову з президентом Путіним протягом 2,5 годин. Я також говорив з усіма європейськими або з багатьма з них лідерами, але вони представляли всіх.
І я думаю, що вчора у нас була дуже хороша розмова.
При цьому США не припинили постачання зброї Україні, але рішення щодо можливості формування нових пакетів допомоги ще не прийнято, каже держсекретар США Марко Рубіо. За його словами, Сполучені Штати працюють з партнерами по НАТО, щоб знайти для України системи «Петріот». Водночас держсекретар заявив, що США вважають, що війна в Україні відволікає увагу та ресурси Заходу від стримування більш серйозних загроз в Азії.
And the fundamental challenge we have in Ukraine is this.
Основна проблема в Україні полягає в тому, що Росія хоче того, чого зараз немає і на що не має права, а Україна хоче того, що не може повернути військовим шляхом.
Russia wants what they do not currently have and are not entitled to, and Ukraine wants what they cannot regain militarily. And that's been the crux of the challenge.
Тепер Вашингтон очікує на пропозиції Росії щодо умов припинення вогню. Санкції ж не посилюють через те, що, мовляв, додатковий тиск може зірвати потенційні перемовини про завершення війни. За даними Політіко, адміністрація Трампа виступає проти включення пункту про підтримку України до заяви міністрів фінансів G7 у Канаді та уникає називати вторгнення Росії незаконним, аргументуючи це також можливим зривом мирних переговорів. Європейські союзники бачать у діях Трампа прагнення до нормалізації відносин з Росією, можливо, через економічні інтереси, такі як доступ до російського енергосектору та рідкоземельних мінералів. Трамп вважає, що додаткові санкції проти Росії можуть зашкодити американському бізнесу. Те, що зараз Трамп віддає перевагу економічним інтересам США над активною підтримкою України, сенаторка Джин Шахін не стрималась у висловлюваннях.
Що робить Володимир Путін зараз, це виграє час, і він грає цим президентом як на скрипці. Чим довше він це робить, тим більше можливостей у нього отримати території. І тим важче буде змусити його сісти. Нам потрібно чинити тиск на Володимира Путіна всіма можливими способами, щоб забезпечити можливість привести його до столу переговорів.
Держсекретар США Марко Рубіо спробував парирувати, але знову отримав чітку відповідь.
Ну, я не згоден з цією аналогією з грою на скрипці, тому що правда в тому, що коли Володимир Путін прокинувся сьогодні вранці, у нього були ті ж самі санкції, що й завжди з початку цього конфлікт, і Україна все ще отримувала озброєння та поставки від нас і наших союзників. Європейський Союз збирається запровадити додаткові санкції, і США шукають, як передати Україні Петріот з інших країн НАТО. А що намагається зробити президент, так це завершити війну. Він намагається закінчити. Ну, що отримав Путін у результаті цього? Він не отримав жодної поступки, жодних санкцій не було знято.
Він виграв час, і чим більше часу він має без додаткового тиску на Росію, тим більше в нього є стимулу продовжувати захоплювати території.
Загальна пасивність США щодо стримування Росії, зменшення тиску на Кремль, послаблення підтримки України може призвести й до нехтування російською військовою активністю біля кордонів НАТО.
People Actually love it.
Mr. President, on Russia, are you worried about the reports on a military buildup along the borders towards Finland and Norway?
No, I don't. I don't worry about that at all. They're going to be very safe. Those are two countries are going to be very safe.
40 тисяч доларів за 3 місяці. Київська прокуратура затримала чоловіка, який наживався на талонах до сервісних центрів МВС. Чоловік перехоплював по 50 талонів є-черги за день і продавав їх по тисячі гривень клієнтам. Для цього хакер створив програму, через яку втручався в роботу держустанови, перехоплював робочу сесію інших користувачів сайту та оформлював талони на своїх клієнтів. Заробив, як ми вже сказали, 40 тисяч доларів за 3 місяці. Непогані гроші за такий невеликий термін. А тепер ще й житло на 15 років безкоштовно отримає. У Києві втомився міст Патона. Про його аварійний стан відомо вже давно. Це далеко не новина. Але тепер, схоже, він вже сам подає знаки, що йому терміново треба на ремонт. В соцмережах з'явилося відео, як з мосту Патона у Києві сиплеться каміння у воду. Щойно ним проїжджає щось важче за легковий автомобіль. Просто подивіться. Трамп постійно жартував над Байденом, що той йде кудись не туди. Насміхався над віком, і це з ним зіграло дуже злий жарт. Ну а для нас, власне, це веселий жарт. Справа в тому, що Трамп загубився вже сам після прес-підходу до журналістів. Його репутацію намагався врятувати спікер Джонсон, але було вже пізно. Діду від деменції не втекти, як не крути.
Thank you very much, everybody. Thank you.
Це всі новини, які я вам встигаю розповісти на цю хвилину. Дякую, що були з нами. Пишіть в коментарях, яка новина вам найбільше сподобалася. А також не забудьте поставити вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.